Вітаю вас, дорогі хлопчики та дівчатка! Сьогодні тема нашого уроку «Що ми знаємо про займенник та числівник?». Займенник – це сама незвичайна та загадкова частина мови. Він не називає ані предмети, ані дій, ані ознак, і все одно є самостійною частиною мови. Подивіться, будь ласка, казку про займенник з каналу Володимира Ольшанського.
Казка про займенник. Давно це було. У країні морфології стало неспокійно. Зав'язалася суперечка між її мешканцями, частинами мови. Всі кричали, розмахували руками, доказували свої переваги над іншими. Уперед поважно й гордовито виступив іменник. Його перебив прикметник, доводячи своє право. У розмову втрутився числівник, кажучи, що без нього не можна обійтися. Слухав, слухав цю суперечку ще один житель країни, та урвався терпець. І він мовив: не тільки ви, а і я маю відмінки, роди і числа. Але скажіть мені, хто вас замінює, як іноді вас немає в реченні? От тоді і я замінюю і тебе, іменнику, і тебе, прикметнику, і тебе, числівнику, вказуючи на особи і предмети, на їхню кількість та ознаки. Але я не називаю жодного з вас. Усі частини мови притихли.
Запишіть, будь ласка, текст. Яку мовну помилку допущено? Для зручності натисніть паузу. Вранці зійшло сонце. Сонце піднялося над лісом. Зраділи сонцю птахи. Птахи розбудили лісних жителів. Вранці зійшло сонце. Воно піднялося над лісом. Зраділи йому птахи. Вони розбудили лісних жителів.
Воно, йому, вони – це слова займенники. Це слово говорить само за себе. Займенник, воно замінює слова. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на людей, тварин, предмети, але не називає їх. Коли ми говоримо від свого імені, це займенники першої особи. Я, ми. Коли наш співрозмовник говорить від свого імені, це займенники другої особи. Ти, ви. Коли люди, предмети, про яких ми говоримо, це займенники третьої особи. Він, вона, воно, вони. Займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони – це особливі займенники. Вони вказують на особу, про яку йде мова. Займенники змінюються за особами перша, друга, третя, за родами жіночий, чоловічий, середній, відмінками називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та числами однина та множина. Для того, щоб визначити рід, ми підставляємо, якщо він – це чоловічий рід, якщо вона – це жіночий рід, якщо воно – це середній рід. До однини належать такі займенники: я, ти, він, вона, воно. Множина – це ми, ви, вони. Особливі займенники змінюються за відмінками тільки з прийменниками. Наприклад, я, у мене, до мене, зі мною, від мене. Ти, у тебе, про тебе, за тебе. Він, за ним, з ним, від нього. Ми, до нас, перед нами, про нас. Ви, з вами, у вас, до вас. Виберіть будь-який з прослуханих займенників. Складіть і запишіть з ним речення. Наприклад, я вибрала займенник «у мене» і склала таке речення. У мене сьогодні чудовий настрій. Зараз трошки відпочинемо і разом виконаємо веселу фізхвилинку.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йо-хо-хо-хо. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, мемедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? О-о-о-о-о. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, зайчиком стрибайчиком за столом сиділа. <clears throat> Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Штип, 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 штип. Йо-хо-хо-хо. Нарешті Лариска вину зрозуміла і звіряток тих на обід запросила, для гостей всіх мастей столика накрила. І сама все з'їла. <laughs> Ну, Лариска! Ах, Лариска! Ой, Лариска! А де Лариска? А? Де Лариска? Де сосиски? Лариска! Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Лариска хитра лиска.
А зараз пригадаємо, що знаємо про числівник. Числівник – повнозначна, самостійна частина мови, що позначає кількість предметів або їх порядок при лічбі та відповідає на запитання «скільки», «котрий». Числівники бувають кількісні та порядкові. Зараз ми напишемо з вами вибірковий диктант. Я буду називати речення, а ви будете записувати в зошит тільки слово числівник. Будьте уважними, якщо ви не встигаєте, можете натиснути на паузу. І так, перше речення. Стіл, у нього 4 ніжки. В шафі 20 книжок. У склянці 3 ручки і 5 олівців. У вазі 2 тюльпани. На ліжку 2 подушки. В цьому домі 8 вікон і одні двері. У комоді 6 видвіжних шухляд. Соня має зріст 145 сантиметрів. Ліза 120 сантиметрів. Філіп 125 сантиметрів. І Михайло 130 сантиметрів. Перевіряємо, діти. Ви повинні будете записати такі слова. 4, 20, 3, 5, 2, 2, 8, 1, 6, 145, 120, 125 і 130. Всі числівники, які ми з вами записали, є кількісними. Кількісні числівники позначають кількість предметів і відповідають на запитання «скільки?». Порядкові числівники позначають порядок предметів при лічбі та відповідають на запитання «котрий», «котра», «котрі».
Наприклад, на першому малюнку діти ліплять снігову бабу. На другому малюнку сидять на лавочці. На третьому малюнку запускають змія. На четвертому ідуть з парасольками під дощем. Так ось, слова першому, другому, третьому, четвертому – це і є порядкові числівники. Давайте порахуємо по порядку співаючих зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер уважно подивіться і запишіть, яким за порядком співає тигр, яким за порядком співає мавпа, яка за порядком співає дівчинка, який за порядком співає слон, який за порядком співає хлопчик і яким за порядком співає кенгуру. Записуємо тільки числівники. Перевіряємо. П'ятий, друга, шоста, сьомий, четвертий, третя. Діти, які це числівники? Кількісні чи порядкові? Правильно, діти, це порядкові числівники. А зараз скажіть, будь ласка, на першому годиннику котра година? 13:00. Правильно. На другому 17:30 або пів на шосту. На третьому 15:20. Це теж порядкові числівники. Оленка і Іванко збираються у подорож до Лондона. Діти, ви будете слухати, як відбувалася подорож дітей. Під час подорожі будьте уважними і, слухаючи, виконуйте завдання. Оскільки ми сьогодні опрацювали саме такі частини мови, як займенник і числівник, зараз у вас буде можливість перевірити свої знання. Умовно поділіть сторінку зошита на дві частини. В першу частину ви будете записувати займенники, які почуєте в розповіді. В другий стовпчик ви будете записувати числівники. Але Не потрібно писати займенники, які повторюються. Від Одеси до Лондона 3047 кілометрів. Минулого тижня Іванко та Оленка завітали до Лондона на цілий тиждень. У перший день своєї подорожі вони були у Букінгемському палаці, який має висоту 24 метри. На другий день вони гуляли по гайд-парку. Там вони каталися на човниках. Третього дня вони бачили Біг Бен та навіть заходили усередину башти. Її висота 96 метрів. На четвертий день діти відвідали краєзнавчий музей, де бачили експонат великого динозавра. Він дуже їм сподобався. На п'ятий день Оленка і Іванко каталися на Лондонському оці. Це знамените колесо огляду. Його висота 135 метрів. Це майже 45 поверхів будинку. З нього вони бачили річку Темзу та весь Лондон. Шостого дня відвідали музей воскових фігур Мадам Тюссо. Вони бачили багато фігур відомих людей. Принц Вільям, який невдовзі стане королем Великобританії, сподобався їм найбільш за все. На сьомий день вони купляли сувеніри своїм друзям та рідним на Оксфордській вулиці. І на дев'ятий день вони повернулися додому. Там їх зустрічали рідні та друзі. А тепер в колонці з числівниками підкресліть, будь ласка, кількісні числівники однією рисочкою, а порядкові хвилястою лінією. Зараз будемо перевіряти. І так, перевіряємо першу колонку займенники. Вони, він, їм, його, з нього.
Своїм, їх. Друга колонка. 3047, перший, 24, другий, третього, 96, четвертий, п'ятий, 135, 45, шостого, сьомий, дев'ятий. Підкреслюємо хвилястою лінією порядкові числівники такі: перший, другий, третього, четвертий, п'ятий, шостого, сьомий, дев'ятий. Всі останні слова підкреслюємо однією лінією. Це кількісні числівники. Подивіться уважно на малюнок. Використовуючи числівники, складіть по одному реченню про кожен визначний монумент Франції, Америки, Єгипту та Італії і запишіть у зошит. Це буде ваша самостійна робота. Дякую всім за роботу. Будьте всі здорові і щасливі. Мирного неба всім нам над головою.